Слава Ісу, будьмо уважні. Це «Наскоком», і ми, як завжди, ведемо щоденник, кава, вінтаж і книжка. Книжку зараз якраз презентують, ви так трошки краєм вуха чуєте. А з кавою ми маємо першу чемпіонку, та? Катя Безрук, Дніпро.
Вітаю.
Чемпіонка в якій категорії? Похвалися.
А, каптестинг – це дегустація кави.
Ага. Тобто ти дегустатор.
Так, можна сказати і так.
Тобто з закритими очима ти вибереш правильну каву і виплюнеш неправильну.
Угу. Е, майже так. Моя задача вгадати із трьох чашок, де дві однакові, а де третя зайва. Тобто вона трохи відрізняється. І таких у мене є вісім тройок, і я маю впоратись е, якомога швидше і правильно зробити вибір.
Катя, як дегустатор, скажи з закритими очима, скільки видів кав ти зможеш відрізнити? Сто, двісті, тисячу.
А, ну ні, ну не так багато.
<laughs>
Не стільки, не стільки країн вирощують каву, тому е, скільки країн існує, може стільки і зможу розпізнати.
Тобто ти як дегустатор кажеш каву, географію її походження, так?
Можна, можна дізнатися, але не буду запевняти точно. Краще не бути впевненим на сто відсотків.
А якщо я такий противник взяв тобі там накидав багато меду чи цукру, я тебе збив?
О, це я взагалі не зможу нічого з- вам сказати.
Як правильно пити каву? От скажи львів'янину, який п'є каву з діда прадіда.
А, ну, я вважаю, що каву треба пити так, як ти її любиш. Як хочеш, так і пий. Хочеш з цукром, хочеш з молоком, хочеш вдома, хочеш в кав'ярні, взагалі не має значення.
Ага. І це твій перший чемпіонський тут?
А, насправді я змагаюсь вже понад десять або десять років десь приблизно, але вперше сьогодні виграла цей український чемпіонат.
А мені кажуть, по статистиці фестивалю кажуть, Дніпро рве всіх, це вже другий рік поспіль.
Так, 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 так.
Це є для...
Дніпро — кавова столиця України.
А отут, давай уважніше. Тобто, в часи совка глибокого кави в совку не було. Ніякої культури кавоваріння чи каву хорошу пили в двох місцях. На Закарпатті українському, там суперово на тих апаратах дурних, але робили суперкаву.
Ага.
І у Львові.
Угу.
Навіть Київ не знав, що таке кава, пили барахло.
Так, але часи змінились, і зараз е, все-таки лід- е, лідирує той, хто швидше, мабуть, розвивається, де більше кав'ярень, де більше людей п'ють каву.
Так що, в Дніпрі більше кав'ярень, ніж у Львові?
А, не знаю, я чесно не рахувала, думаю, навіть не можу навіть е, порахувати, скільки. Просто у нас, мабуть, така концентрація саме е, чемпіонів або якихось е, <laughs> знаючих.
Дивись, Кать, у, Лю- у Львові кава з часів ще Франца Йосипа і до сьогодні це не просто м, напій.
Так, так, да.
А?
Угу.
Піти на каву – це піти вирішити всі проблеми. Там, починаючи від якихось там дружніх розмов, е, сексу, сім'ї, в, в політики, геополітики, все, все на каві вирішує. Тобто на каву це означало
Щось більше, ніж на каву.
це цілий обряд розмови, так?
Угу.
На каву в Дніпрі це що?
А, ну, для мене це просто зустрітись, е, поспілкуватись.
Але глобальні речі, якісь такі, від яких залежить твоє життя, на каві не.
Ну, кава – це моя е, робота і моє життя, тому е, для всіх, я думаю, що вони просто гарно проводять час, але все-таки йдуть на каву в певне місце, не, не будь-куди на каву.
Це для тебе. Я кажу, а люди, які приходять? А, все-таки більше до не на каву, а на каву в певному місці.
Так, так, я, я впевнена, що в Дніпрі тільки обирають свою кав'ярню, яка їм більше подобається, каву, яку там люди варять, і ось так і
Не, дивися, професійний кавун, та, той, що багато п'є кави, та?
<laughs> кавун, <laughs> назвемо його.
<laughs> Кавун. Та? Професійний кавун, він буде вибирати в першу чергу якісну каву, а під нею підбирати хороший антураж як місце. А в Дніпрі все-таки ходять в кльове місце, а там яка вже кава буде, така буде.
Ні, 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 ні. Насправді в Дніпрі п'ють, дуже багато уваги приділяють, яка саме кава вариться, дуже уважно. Не, не кожен крутий заклад буде, ну, далі працювати і так багато мати відвідувачів без гарної кави.
Давай від дніпровської кави, там, батьківщини чемпіонів, на?
Ага, да.
Давай до Дніпра як такого.
Угу.
Ну, бо я ще ж пам'ятаю достатньо з кривими дорогами совєтський город Дніпропетровськ.
Я такого не пам'ятаю, бо я вже народилася <laughs> в незалежній.
І ти, ну, але ти пам'ятаєш, що був Дніпропетровськ, а було Дніпро.
Так, да, да, так.
Причому там була така дивна річ. Поясни мені, дивися, коли е, був совок, і е, ім'ям убивці українців, мільйонів українців, Петровського називали Дніпропетровськ, мешканці міста вперто приїжджали в Київ, казали, ми з Дніпра.
Угу. Да. Угу.
Коли стало Дніпро, почалися зворотні варіанти.
Ні, я такого жодного не чула.
Ага, може, то в твоїй бульбашці, в твоєму поколінні.
М- моїй бульбашці, да, да.
Але ти ще знаєш, що в твоєму місті, наприклад, певні вулиці, от, наприклад, ця сторона будинків, це все Паші. Паші Лазаренка. А ця вся сторона Бені Ігоря Коломойського.
Не знаю. Ні, ні, ні. Також не, не такої інф...
Ти вже цього всього.
Да, я в цьому навіть не варюсь і оцих прям в таких ось речах не, не копаюсь. І не чула навіть. От ви зараз кажете, і...
Що, ти народилася в місті Брежнєва і іншої совєтської української мафії, і ти цим не цікавишся?
я не чую фра... Ні, я не чую е, таких імен, як Лазаренка. Ну, це...
Ну, бо він сидить в тюрязі.
Так, не чую взагалі в нашому місті таких е, від своїх.
Але Дніпро тримав Беня.
А його, звісно, чую.
Ага.
А де він зараз?
Ну, на суди ходить.
Так.
І що ти думаєш, посадять?
Е, сподіваюсь. Сподіваюсь, кожен отримає по справедливості те, що він заслуговує.
Я пам'ятаю ще свої перші приїзди в Дніпро, коли на українську реагували агресивно.
Зараз е, дуже багато людей розмовляє українською. Хотілося б, щоб всі розмовляли українською.
Так? А це через то ж... Через що?
Не знаю.
А через що?
Я, я ж не... Я особисто а, розмовляю українською.
Що, від народження? Від дитинства?
Ні.
Ага.
А, ні. Цим я не пишаюсь, але вважаю, що треба всім...
А коли ти перейшла?
Ну, через якийсь певний час після двадцять четвертого.
Тобто це було після вторгнення?
Так.
Угу. Колись в мені Мазайло Куліша, знаєш, там була така тьотя Мотя, яка казала, що лучше бути изнасилованной, чим українізованою.
А, ні, не знаю. Не чула.
<laughs> Ну, це п'єса.
Ага.
Мені Мазайло, це цитатка звідти. Не боляче було?
Угу. Ні.
А друзі не хейтять? Булінгу нема за те, що ти стала українською чемпіонкою кави?
Ну, навіть це у вас така асоціація з Дніпром?
Ні, ні, я питаюсь, чи ні?
Що там булять за українську мову?
Я питаюсь, мене коли, мені колись прилітало за те, що я говорив українською.
А, ні. Мені здається, ну ні, ніколи не прилітало, ніхто не хейтить, нема такого. Ну, от, е, мені здається, що кожен в чому вариться, то і про то і спілкується. Ну, я не варюсь в такій історії, не чую булінга, а, оточують мене люди україномовні.
Клас.
А, тому, ну, люди, які п'ють гарну каву, які не...
Ну, тобто ти себе чуєш як вдома на львівському фестивалі?
А, е, мені, да, да, ну, не, да, вже ж.
Комфорт. Окей. А що тепер наступне? Ну, ти стала чемпіонкою, а тепер що треба зробити?
Так.
Яка наступна має бути нагорода?
Ну, треба поїхати на світовий чемпіонат і виграти світовий.
О! А це де?
В Чикаго.
І це коли?
Е, я е, точно не знаю, я навіть ще не подивилась, бо ви мене схопили.
Так, наскоком.
Так, так.
А ти вже усвідомила, що ти чемпіонка? Чи ще?
Ще ні, дайте усвідомити, да.
Чи ще ні? Люди, підпишіться на канал, поможіть Каті усвідомити, вона чемпіонка. Це ви будете вдома варити каву там, в джезві, в кращому випадку. А Катя в той час буде виборювати нагороду для України в Чикаго на світовому кавовому фестивалі. І ми їй це бажаємо. Дякую.
Дуже дякую.
Перемоги!
Дякую.